Ви бажаєте облаштувати оселю в оригінальному стилі, такому, який би повністю відображав ваші уподобання? Наповнити ваш дім енергією неповторності та індивідуальності вам допоможе «Континенталь». Компанія «Континенталь» пропонує широкий асортимент меблів. У нас можна знайти меблі на будь-який смак, від сміливих дизайнерських новинок до вишуканої класики.
Салон меблів «Континенталь» розширив асортимент продукції. І ми надіємося, що серед розмаїття вишуканих стилів і нових колекцій кожен зможе підібрати в своїй оселі ті меблі, які би створили і затишок, комфортабельність, а також неповторні стилі.
Компанія «Континенталь» представляє стильну та вишукану колекцію «Аванзаро» з червоного дерева, спальні, вітальні та кабінети. Меблі цієї колекції – це поєднання комфорту та сучасного дизайну. В них присутня енергія та сила природи. Для любителів оригінального дизайну ми презентуємо колекцію з дерева гевеї у стилі кантрі. Ця колекція увібрала в себе простоту та неповторність природи. Суворість та стриманість ліній, відсутність помпезності створюють таємничу атмосферу тепла, спокою та захисту від буденної рутини. Якщо ж ви бажаєте йти в ногу з часом, а модерн – це ваш улюблений стиль, то меблі для віталені різних кольорів з підсвіткою – це саме те, що зробить вашу оселю ексклюзивною та неповторною. Також ми пропонуємо стильні меблі з натурального дерева зі шкіряними вставками. Колекція «Опал» виготовлена з африканського дерева зібрано. Це ідеальне дизайнерське рішення для людей, які прагнуть створити свій неповторний стиль в інтер'єрі. В асортименті компанії «Континенталь» є кухонні куточки, виготовлені з дубу. Вони поєднують в собі естетику та практичність. Завжди актуальною залишається класика, адже в ній поєднується суворість та ошатність, краса та багатство. Для шанувальників аристократичного та неповторного стилю класики ми пропонуємо художні меблі. Меблі, які створять у вашій оселі по-справжньому королівську атмосферу. «Континенталь» представляє великий вибір м'яких частин зі зручним та практичним механізмом трансформації компанії «Екмі». Ми пропонуємо 150 видів обивочних матеріалів, які допоможуть вам створити довершене поєднання м'яких частин з інтер'єром вашої оселі. Великою популярністю серед наших клієнтів користується крісло-реклайнер. Завдяки вбудованому механізму це крісло стане незамінним в повноцінному відпочинку, як вдома, так і на роботі. Незамінними ж для здорового сну є наші ортопедичні матраци, які мають гарантію 3 роки, а їх термін експлуатації 20 років. А німецькі водяні матраци фірми «Домостиль» – це запорука королівського сну. Компанія «Континенталь» представляє велику столову групу. У нас є столи різних стилів, форм, кольорів, виготовлені з натуральних порід деревини та зі скла. Зручні механізми трансформації зроблять наші столи практичними та зручними. Усі вироби, представлені у «Континенталі», є екологічно чистими. Завдяки широкому асортименту наших меблів ви зможете відшукати свій індивідуальний стиль. «Континенталь». З нами зручно.